Привіт, шановні гості, дорога родина! Сьогодні в нас середа. Я і досі роблю те, що роблю, шию і записую для вас влог. Сьогодні влог буде цікавий тим, що я відповім на ті багато запитань, які виникли після відео вчора. Так? Це такий зворотній зв'язок. Трішечки відповім на запитання, а потім, як завжди, вам подобається, коли ви чомусь новому навчаєтеся у влогах, тому будемо обов'язково робити щось цікаве. Отже, дуже головне питання, яке було вчора, на яке я вже відповідала теж мільйон разів. Знаєте, питання на рівні ниток і коврика на столі, яке виникає постійно. Отже, питання про рівень шуму. Чи заважають мої швейні машинки сусідам? Давайте розбиратися. Я, як завжди, буду говорити багато, але це відповіді чіткі, правильні і також згідно чинного законодавства України, скажімо так. Отже, коли ви говорите, допустимий рівень шуму в квартирі, щоб не заважати сусідам, в день до п'ятдесяти п'яти децибел максимально, вночі, здається, це тридцять-тридцять п'ять децибел. Що таке тридцять децибел? тридцять децибел – це зараз, от коли я з вами говорю, рівень шуму, спокійна розмова – це тридцять децибел. Якщо я буду кричати, то це приблизно п'ятдесят п'ять децибел, ну, тобто крик – це десь п'ятдесят п'ять децибел. Якщо ваші сусіди дуже крепко горланять і ви то чуєте, це десь приблизно шістдесят п'ять децибел. Зрозуміли ви. Тепер, от для чого я це кажу? Для чого я це кажу? Щоб багато з вас усвідомили рівень шуму. Коли я шию за швейною машинкою і з вами спокійно говорю, то ви чуєте мій голос. Що це значить? Що машинка не шиє голосніше, ніж я з вами говорю. Вона шиє тихіше, ніж я з вами говорю, тобто рівень шуму промислових машин навіть нижче, ніж тридцять децибел. Я думаю, що ви зрозуміли. Пральна машина, мабуть, що коли віджимає, в залежності теж від її якості, дає приблизно, ну, до п'ятдесяти децибел. Тепер ви уявили, що мої швейні машини роблять тихіше, ніж пральна машина. Я думаю, що питання закрите. Якщо у вас ще сусіди, хтось там питав, писав про сусіди, що комусь там із сусідів щось там заважає. Дівчата, встановлюємо програму в телефоні, рівень шуму децибел, виходимо з своєї квартири, закриваємо двері, а хтось залишається працювати за швейним обладнанням. І ви виміряєте рівень шуму. І вам стає Повністю все зрозуміло, знімаються всі питання. Я думаю, що про це, ну скільки про це можна говорити? Одне й те саме, одне й те саме. Я розумію, що глядачі приходять нові. Про мої швейні машини. Всі швейні машини в мене нового покоління. В усіх стоять надзвичайно тихі серводвигуни. Вони тихіші, ніж в побутових машинах. Оскільки всі промислові машини на столі, який знімає рівень вібрацій, то вони ще тихіші. І в майстерні на підлозі лежить товстий шар лінолеуму на ущільнювачі. Це додатково шумопоглинання з підлоги, так? Щоб от сусідам, яким внизу, щоб зняти рівень вібрації, ну, тут нічого не заважає. Плюс у мене ще в цій кімнаті стоїть сушильна машина і пралка на десять кілограм. Ну, уявіть, як це все кругом, якби воно гуркотіло, то, звісно, б сусіди б зверталися і жалілись. А так, ніхто нічого, тишина і спокойствие. Оце аж чотири хвилини я розказувала за тишину для вас на початку відео. Питання номер два. Це поки я не забула. Відносно світшота. Давайте, щоб ви зрозуміли. От хтось помітив, що оце так все лежить. Чому я складаю речі на виворіт? Вони всі лежать на виворіт, але вам в око впав лише світшот. Дівчата, коли я прасую речі на парогенераторі, я їх прасую на виворіт. І всі речі лежать на виворіт. Чому? Бо це вже підготовка, ось всі сукні, все це лежить на виворіт. Тому що всі речі, плаття, світшоти я прасую на виворіт. Це не значить, що воно ж шито швами на виворіт. Ні, все прасую на виворіт, це нормальна практика людська. Підготовка, відразу я вивертаю і потім беру, беру, беру і працюю. Вже вам казала, що я не трачу свій, свій час дурно. Якщо я щось роблю, я це роблю завжди продумано, чітко і отак от. Хочете побачити, як виглядає цей світшот? Самий звичайний світшот з велюру. Мільйон відео є на каналі. Вивертаю я через горловину, завжди вироби. Така моя звичка. Звичайний рукав на манжеті, звичайна сама горловина, ось це з бельгійського велюру, ось такий світшот. Він ще не попрасований. Тому для того, щоб його попрасувати, я що роблю? Вивертаю речі на виворіт. Я думаю, питання з світшотом зняте повністю. Тепер питання ще відносно резинки. Багато я отримала вдячних коментарів, зайчики, добре, що вам це допомагає, але було багато тих, хто не зрозумів, в чому сей прикол. Отже, давайте ще раз розбиратися. Що таке рукав і резинка на рукаві? Рукав і резинка на рукаві, воно малого діаметру. Для того, щоб вдало розтягти рукав і пришити резинку малого діаметра, Треба бути дуже крепким спеціалістом, повірте мені, для того, щоб це відразу зробити на оверлоці без попередніх закріпок чи без попередньої фіксації на прямострочній машині. Тому в даному випадку саме з рукавом зручніше, коли ми його прошиваємо по прямій, тому що в резинки малий діаметр, а діаметр самого рукава набагато більший, а резинка менша. Ось саме в цьому випадку. Коли ми шиємо горловину, ось коли ми шиємо в горловину, в горловини діаметр великий, тому ми резинку фіксуємо і вже ось, бачите, яка горловина, нам легше. Тому ми спочатку резинку зшиваємо по колу, а потім пришиваємо її по колу. В випадку з рукавом ми пришиваємо по прямій лінії, тому що це зручніше. І я вам розказую багато-багато разів в відео, що робити зручно, щоб не мучитися, як це роблять на виробництві. Тому що, повірте мені, в мене досвід дуже великий. Я працювала на виробництві в Черкасах на трикотажній фабриці в другу зміну. Це ще до того, як я попала в Київ. Тому я бачила багато речей, як вони шиються на виробництві. Також я розглядала речі з дитинства, як вони пошиті. І якщо ви вважаєте, що отак от потім шити рукав збоку разом з резинкою, це от, це те, що в мене вийшло з вивороту, це не охайно, ну тоді я не знаю, що охайно. Робіть краще. Я кажу те, що якщо я роблю і вас це особисто не влаштовує, ви думаєте, що ви зможете робити краще, зайчики, робіть краще. Робіть краще, ніж я. Знімайте відео, показуйте, робіть, практикуйтесь, я тому не проти. Показую свій спосіб. От все, що я показую, показую, як це зробити легко, правильно і без мук. Так? За резинку на рукаві ви зрозуміли. Тому що це просто фізично незручно пришити малий діаметр резинки на не дуже то великий діаметр рукава. Просто це коло, воно незручне для пришивання на машинці. От просто незручне. Для чого мучитися? Просто зшиваємо шов і все. Відносно проклейки низу суконь, коли це безмережева, я все рівно це проклею. Чому? Тому що ми получаємо з вами ось такий, ось такий плаский ми з вами получаємо шов. Я, не як дута змія, я вже казала. Тому клеєва паутинка в мене є завжди. На манжетах оцей світшот білий я показала, він теж проклеєний клеєвою паутинкою. Як горловина, так і манжети, так і низ. Я її клею завжди, тому що це зручно, додаткова фіксація виробу. Я думаю, що ну, от розгорнуто відповіла на ті питання, які були. Дуже розгорнуто, чесно, от вам показую повністю свою працю, так, як вона є. На чому можна економити, на чому не можна економити, як що робити, все вам показую, ну, тому що, ну, а хто вам ще це покаже? <laughs> Так? Ну, є люди, які покажуть за великі гроші, скажуть, купи у нас курс, як строчити прямою строчкою чи як мережево пришити. Є й такі. І, ну, воно має право бути, тому що людина має право на цьому заробляти. Так? В мене ось тут підкладка біла.
Я притащила, тому що треба ще зробити нижні спідниці комбінації для оцих ось плать. Я не підшивала підкладку в ці плаття, тому що воно було б тяжке, ну і не хотілося мені ускладнювати. Замість комбінації буде просто спідниця-комбінація. От звичайний урок, як спідниця трапеція, все робимо те саме, тільки з підкладкової тканини. Так? Це якщо ви хочете от, ну, для себе зробити. І цю спідничку комбінацію ви потім можете носити з іншими сукнями, з іншими речами. У мене це трикотажна підкладка білого кольору. За підкладку теж відповідала дуже багато разів. В залежності від тканини ми використовуємо підкладку. Що використовую я? Трикотажна підкладка, вона дуже її багато різновидностей, так і називається трикотажна підкладка або шифон, бежевий, білий, в залежності від е, типу і кольору тканини. Або це може бути віскоза, от просто біла віскоза, десь вона в мене тут лежала, чи я її затулила. От просто біла віскоза. Ні, це не віскоза, десь я її вже поділа. Біла віскоза, на літні тканини білий батист. Так, це, ну, скажімо так, підкладку діагональ я взагалі не використовую. Вже казала, оці шарудящі страшні дубові підкладки, я їх не використовую взагалі. Тому що вони поганої якості, мені вони не подобаються. Плюс буде парити е, попінь, да ще й добряче парити, тому що вони штучні. А оці всі тканини, які я вам перерахувала, вони більш-менш дихаючі. Звичайно, що на дуже велику спеку краще брати віскозу і батист. А от саме на такий весняний період, то використовуємо такі підкладкові тканини. Ще для підкладки годиться масло і мікромасло. Вони також годяться. От щоб ви знали. Так. Підкладковий цей трикотаж, він матовий, тут такий. Ось ближче я його покажу вам. Він досить такий еластичний, бачите, матовий повністю, двосторонній. І ось він такий. І пропускає він повітря, дихає. От я його це так з рулона розматую на столі, потрішечки відрізаю. Тому що тканини багато і так ніде не, роз, не розложиш. І тут ще ось якийсь казус. Ось дивіться, розматую новий рулон, а тут вимарана тканина. То я вже розматую і потім зараз або відріжу, або от відріжу там два метри і кину прати. Вона нова, просто що тут рулон, усадку не дає, але буває вимарана, прийдеться випрати. Отак, роздивляюся. Тому я вам завжди кажу, все перемо.
Я передивилась, все було чистеньке, а щось буває і не помітиш. Тут щось, щось тут залишилось ось трошки брудного. То нічого, головне, зайчики, щоб ви потім в кінці побачили. Також дівчина вчора в відео побачила в мене софт, а в мене тут майже все софт, і написала, що ой, у вас там софт, він дає усадку. Блін, мільйон раз я кажу, зайчики, софт дає усадку. Випрали, випрасували парогенератором. Він дав усадку, зжався, все, ви з ним працюєте. Ну що значить не гладить плаття? А як ви обробите низ? Ви що, його не погладите? І на що воно буде похоже? Це буде просто похоже на тряпку. Виріб – це у нас завжди пошитий і випрасуваний. Тоді воно схоже на виріб. А якщо ви його не прасуєте утюгом, то що це взагалі за пародія? Для чого тоді шить? Бо вам нема що робити? Ні, ми так не працюємо. Зайчики, ми якщо шиємо, то робимо гарно. Вже казала, якщо ми щось робимо, то робимо це гарно і якісно. І просто, ну, дало воно усадку, ну, сілось там навіть на десять сантиметрів, ну, нічого страшного. Значить, так і має бути, ну, а що ж робити? Так, де тут той бруднючий бруд? Бруднючий бруд, де він? Ось якраз він тут. Зараз я одріжу, це все ще передивлюсь, чи воно не грязне. Буває таке, що десь, ви ж не знаєте, що там на тих складах із цими тканинами. Тому я завжди кажу, перемо. Всі тканини перемо, всі тканини потім прасуємо праскою. Так, це чисте. А зараз оце те, що грязне, я одмотаю. Скільки мені, так, щоб на одну якусь там спідницю хватило. І виперу його, от саме оцей кусочок. Ну, а там вже буду дивитися. От так, зайчики, по ситуації. Любу ситуацію, любу проблему ми вирішуємо по мірі її надходження. І нічого в тому страшного нема. Нічого в цьому страшного нема, що ви вирішуєте проблеми по факту. Ось є у нас бруд, ми його відріжу і постираю. От стирається – добре. Не отстирається – викину. Ну, а що робити? Те бруде, ну куди я діну? На тряпку воно не годиться, це біле. Ну, хіба що десь там застелить, підстелить, зробить якусь з нього поділку. Так. Ось я оце виперу, о, подріжу, може ще там по ходу буде щось брудненьке трохи, то вже буду дивитися. Зараз вам покажу. Ну ось сьо. Я не знаю, видно це буде чи ні, та, мабуть, що видно. Трішечки там є бруду. Зараз в миску його кину. Так, а це оцей рулет, рулет Рулетики. А цей рулет зараз впихаю назад на полицю. Бачите, ось такий в мене е, добро моє. Я дуже люблю, коли є підкладка. Це я, мабуть, що більше навіть ціную, ніж остальні тканини. Тому що буває таке, що ви побачили, що у вас є з чого шити. В принципі, то й ви готові. Але коли немає підкладки, то все, робота стоїть. Бо, ну, толку його шить, якщо воно, наприклад, прозоре чи задумка була з підкладкою. Тому завжди перед тим, як, як ви купуєте тканину, думайте, є у вас до неї підкладка чи нема. Якщо у вас є нижня сукня-комбінація, ви вже її пошили, бежеву чи рожеву, чи якогось іншого кольору, то це добре. Ви можете для себе, в принципі, і не робити підкладку, тому що вона у вас вже є. От, наприклад, пошили два плаття, одне бежеве, одне біле на літо, нижня плаття-комбінація. Все, вам уже можна не морочити голову, так як мені з підкладкою. Я морочу, тому що я шию речі на продаж. Я маю думати про те, не тільки щоб просто воно було гарне, а про комфорт дівчини, яка буде носити це плаття. Тому що ходити світити по пенью не дуже то й добре. Я вам чесно кажу, буває таке, що літом ти бачиш, іде дівчина в платі, ну а воно реально прозоре і видно труси. Може, то воно й нормально, але ну все-таки мені здається, що трошечки неприлічно. Ми ж не на пляжі десь живемо в Майамі чи десь в Каліфорнії, де пляж, і люди ходять в купальниках. Ні, у нас тут, ну, пляжі, звичайно, є, але ж, ну, теж ж потрібно думати про те, ну, як на тебе люди будуть дивитись. Тому це не проблема пошити нижню спідничку комбінацію чи комбінацію і додати її в комплект до тих речей, які є. Ось я засунула назад на полицю і буду зайчики ось пошию дві нижні спіднички комбінації до ось тих суконь. Так, буду завершувати свою роботу. Тому на коментарі ваші я відповіла, щоб ви знали, так, стосовно світшота, стосовно резиночки, все вам розказала, показала, клейовою паутинкою користуватися вас вчора я навчила. Думаю, що всі вже усвоїли, настільки це зручно, наскільки це класно працювати з клеєвою паутинкою, що ви фіксуєте і потім вам не треба переживати. Стосовно резинки на рукаві, також розказала вам, наскільки це зручно, коли ми шиємо по прямій, зшиваємо бік і фіксуємо, тому що у нас малий діаметр і це незручно. Ну, ось таке. Зшию підкладки, зайчики, а потім в мене ще є ідея показати дуже цікавий манжет, як робити пишний рукав і як робити куліску, в яку вставляти або фіксатор якийсь, ну, або широку резинку. Один із способів, як робити на тонких тканинах, оце те, що в мене в процесі далі. Мені потрібно закінчити це, Потрібно знайти тканину, з якою я буду працювати, щоб показати вам надалі. В мене є що вам показувати, просто мені треба завершити, ну, закінчити свою основну роботу, ну, щоб ви знали просто. На цьому все, цьомки-бомки. Вчора накидали мені багато донатів, зайчики, велике вам сердечко, дуже-дуже дякую. Все пригодиться, обов'язково пущу ваші донатики на вкусняшки, не переживайте, все дійшло. Велика-велика вам подяка. Дівчата деякі не знають, як послати донатик, прямо в описі є вся інформація під відео. Не забувайте ставити ваші вподобайки та писати ваші коментарі. Все перечитую. Якщо ще якісь питання, обов'язково запитуйте. І отак от в процесі наступного влогу, якщо хочете щось побачити, щоб я вам щось показала. Ось дивіться, бачите, в одному відео відповіла майже на всі запитання. І про шум, і про те, і про се, і про резинку дала обширну відповідь. Тому що буває таке, що в одному відео, ну ти просто або вилітає з голови, і ти просто ну не можеш це зробити в одному відео. На цьому все. Бувайте, гарного вам всім дня. Сьогодні знову я закрила вікно, бо на дворі дощ, не хочу його бачити. <laughs> Я як щось не хочу бачити, то я закриваю. Не хочу бачити дощ. Дуже великий дощ. От вчора ще якось було нормально, тому я жду, поки він закінчиться, чекаю. І буде в мене класний настрій. Я уявляю, що там сонце. Все, всім цьомки-бомки, пока.